Раз, два, раз, раз, два, раз. Весело, весело ми ідем. Раз, два, раз, раз, два, раз. Пісеньку, пісеньку ми ведем. А тепер бігом, бігом, по кімнаті всі кругом. Швидко бігли наші ніжки, не втомилися не трішки, швидко бігли наші ніжки, не втомилися не трішки. А тепер бігом, бігом, по кімнаті всі кругом. Швидко бігли наші ніжки, не втомилися не трішки, швидко бігли наші ніжки, не втомилися не трішки. Раз, два, раз. Раз, два, раз. Весело, весело ми ідем. Раз, два, раз. Раз, два, раз. Пісеньку, пісеньку ми ведем.